Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Продовжуємо працювати і готувати для вас новенькі відео. Тож нагадую підписатись на канал, щоб нічого не пропустити. Давненько ми не знімали нічого про Хамільтон. Як ви знаєте, були певні затримки з поставками, але нещодавно нам вдалося привезти купу цікавих моделей. Тому сьогодні нарешті буду розповідати цікавеньке про Хамільтон. Для багатьох Хамільтон стійко асоціюється з годинниками Field Watch. Це зрозуміло, тому що компанія постачала годинники військовим ще в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Це стало стимулом для активного виробництва саме наручних годинників. І згодом закріпила за Хамільтон статус офіційного постачальника Збройних сил США. Далі підтягнулася військова авіація, потім цивільна. Тож за філдами Хамільтон почав випускати й авіаторів. Проте завершення військових кампаній повернуло Хамільтон до виробництва цивільних годинників. І тут ми потихеньку підходимо до нашого сьогоднішнього героя – серії Hamilton Pulsar в колекції American Classic. Однак, перш ніж перейти саме до годинника, давайте дам трошки бекграунду. Перший Hamilton Pulsar випустили в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, і цей годинник справив справжній фурор на годинниковому ринку. Правда, зовсім не одразу. Але чому ж так сталося? Справа в тому, що Пульсар став першим у світі годинником зі світлодіодним електронним дисплеєм. Тобто електронний циферблат як спосіб відображення часу, який сьогодні ми сприймаємо як належне і навіть іноді дивимося на нього дещо звисока, його просто не існувало до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Світлодіоди видимого світла з'явились тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, а от годинник з електронним циферблатом випустили майже через десять років. Є досить цікава версія виникнення пульсара. Якщо вірити їй, то створити такий футуристичний годинник попросив досить відомий режисер Стенлі Кубрік. Той самий, що зняв «Сяйво» та «Заводний апельсин» для свого фільму дві тисячі один «Космічна Одіссея» шістдесят восьмого року. Фільм мав величезний успіх і став найкасовішим фільмом того року. Однак овальний годинник Хамільтон з червоними цифрами сам по собі привернув увагу публіки. І от саме той кінематографічний екземпляр надихнув на створення реального. Пульсар презентували на шоу Джонні Карсона The Tonight Show п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Однак ведучий не пройнявся годинником, а дізнавшись про ціну в тисячу п'ятсот доларів, заявив: «Годинник покаже вам точний момент, коли ви збанкрутували». Однак це не зупинило компанію. Хамільтон знадобилось два роки, щоб повноцінно вивести на ринок Пульсар. У квітні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в газеті The Wall Street Journal з'явилось оголошення, що наручний комп'ютер Пульсар із золота продається за ціною дві тисячі сто доларів. В сучасному світові це приблизний еквівалент чотирнадцяти тисяч доларів. Тобто годинник коштував дорожче, ніж Ford Pinto, і на сто п'ятдесят доларів більше, ніж топовий Rolex.
З точки зору дизайну, годинник вийшов вкрай сучасним та навіть футуристичним. Подушкоподібний корпус з червоним прямокутним екраном часу, і тут я цитую слова Хамільтон, мав світлодіодну індикацію та уособлював успіх, авантюризм та тріумф інженерної думки. Цікаво, що назва пульсар походить від терміну пульсар в астрономії, який означає сильно намагнічену зірку, яка є джерелом пульсуючого електромагнітного випромінювання. В принципі, все логічно. Екран справді пульсував червоними цифрами від натискання кнопки. Новий пульсар мав сорок чотири інтегральні схеми, чотири тисячі з'єднувальних проводів і сім керамічних плат, кожна зі своїми функціями. Сигнал відліку часу подавався кварцевим кристалом, який вібрував з частотою тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім герц, що приблизно в три рази перевищувало частоту кристалів електронних аналогових годинників, дозволяючи відхилення часу не більш ніж на три секунди на місяць. Дилерами пульсару були Тіфані і Неймен Маркус. За три дні було продано чотириста одиниць. Більш того, ви могли перепродати його за вищою ціною, навіть не виходячи з бутика. Ось настільки він був популярний. Згодом Хамільтон почав випускати трохи дешевші золоті моделі за ціною тисяча двісті сімдесят п'ять доларів, а потім і сталеві за двісті сімдесят п'ять. Попри ціну, серед фанатів пульсара були сенатори США, і ходили навіть чутки, що одна з дочок президента Ніксона зазирнула в Тіфані і обрала пульсар як різдвяний подарунок своєму батькові. Але це лише чутки. А ось президент Джеральд Форд пульсар точно мав. Фотографії тому докази. А ще імператор Ефіопії, шах Ірана, Елвіс Преслі та Елтон Джон. Ось така барвиста компанія. Ну і звісно ж, Хамільтон був не Хамільтон, якби не пристроїв пульсар у кіно. Його можна побачити на руці Роджера Мура у фільмі «Живи і дай померти» тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Здавалося, що відтепер всі годинники будуть електронними. Наручні, настінні, будь-які. І в цілому аналоговий годинник піде з життя людини. Все замінять цифрові технології. Світлодіодні модулі від Pulsar закупила навіть швейцарська Омега. Хто знає, як все розвивалось далі, але зрештою ринок відносно швидко перенаситився світлодіодними годинниками. І виробництво Pulsar Time було припинено. Є думка, що до заходу тріумфу Пульсара доклали свої руки Timex, нещадно знижуючи ціни на світлодіодні технології. При цьому Timex потягли на дно не тільки Pulsar, але й більшу частину виробників світлодіодів. Зрештою, в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році японський бренд Seiko викупив бренд Pulsar. У Seiko зрозуміли, що світлодіодний бум минає. Замість світлодіодних модулів почали використовувати рідкокристалічні дисплеї. Pulsar й понині існує в портфелі брендів концерну Seiko, але, звісно ж, не має нічого спільного з оригінальними ексцентричними годинниками сімдесятих, хіба що саму назву. Ну що, тепер ви розумієте, з яким неосяжним екземпляром в годинниковій історії ми маємо справу? І от в дві тисячі двадцятому році Хамільтон дістає з полиці цю фундаментальну історію і анонсує випуск сучасного видання. Лімітку з пі ві ді в кольорі жовтого золота випустили тиражем тисяча дев'ятсот сімдесят штук.
Сталева версія мала необмежений випуск. Наразі в асортименті пульсарів є три: класичний сталевий з червоними цифрами, сталевий із зеленими цифрами та повністю чорний. Також були лімітки, але їх ми враховувати не будемо. З точки зору дизайну, сучасна версія досить точно відтворює оригінал. Форма корпусу та сама, прямокутна, але скруглена. Габарити складають сорок і вісім міліметрів на тридцять чотири і сім міліметрів при товщині тринадцять і три. Обробка корпуса сатинована по всій площині. Замість напису «Пульсар» реінкарнація має напис «Хамільтон» в нижній правій частині корпуса під електронним дисплеєм. Звісно ж, найсуттєвіша відмінність нового пульсара – це технології. Замість світлодіодного дисплея оригінального зразка, який залишав циферблат абсолютно темним, коли кнопка не використовувалась, P S R має гібридний дисплей. Світловідбивальний ер ка-дисплей гарантує, що циферблат залишається читабельним протягом денного світла, а натискання кнопки активує відповідний дисплей о лед, надаючи P S R такий же яскраво-червоний колір, який мав і оригінал. Одне натискання демонструє вам час – години і хвилини, які світяться протягом чотирьох секунд. Натисніть кнопку вдруге, поки час відображається, і почнуть відраховуватись секунди. Вони світяться протягом десяти секунд, а потім вимикаються. Жодних інших функцій, немає навіть дати. Так само, як і в оригінального Pulsar пі два. До речі, за розробку гібридного дисплея відповідальна ASULab – корпоративна лабораторія досліджень і розробок Swatch Group. Її місія полягає в розробці технічно-інноваційних годинникових продуктів. Нова версія має товсте, трохи навіть випираюче сапфірове скло з антивідблисковим покриттям і збільшений рівень водозахисту сто метрів. Трирядний браслет, як і корпус, має суцільне сатинування, застібка метелик розкладається. Задня кришка прикрашена гравіюванням тієї самої пульсуючої зірки, яка стала натхненням і позичила назву цьому легендарному годиннику. Останнім часом бренди регулярно балують своїх фанатів перевиданням різних історичних моделей. Декому це подобається, бо має під собою пласт історії, як підтвердження того, що у свої часи бренд створював щось величне та інноваційне. А от дехто вважає це своєрідною кризою жанру та відсутністю можливості продемонструвати щось дійсно нове. Я, наприклад, люблю читати та досліджувати якісь події протягом довгого проміжку часу. Так можна побачити цікаві взаємодії та зв'язки, ніби глянути на все звисока та осягнути більше. Тож для мене історична складова в годинниках цікава і актуальна. Просто потрібно знати міру і не перестаратись з перенасичуванням сучасного асортименту виключно перевиданнями та інтерпретаціями. Оцей Hamilton Pulsar ніби не пропонує нічого революційного на сьогодні. Хіба що той самий ретро-вайб, який пробуджує не зовсім зрозумілу тугу за часами, багатими на події та досягнення, які я особисто не застала. Не знаю, як це описати словами, а може і не потрібно, бо годинники – це ж дуже сильно про емоції.
Коротше кажучи, мені цей Хамільтон зайшов. В іншому випадку я б просто не знімала цей огляд. А тепер я попрошу поділитись вашою думкою щодо пульсару. Чи сколихнув він таємничі струни вашої душі? Чи у вашому розумінні це просто черговий кварц? Пишіть в коментарях, може, про щось і подискутуємо. А я відправляюсь знову готувати новий випуск. До зустрічі!